Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'я.
Ну що там, получається?
Хто хоче, то виходить все. Я чесно вже замучився. Я вже ледь ноги переставляю. То таке п'ятдесят тачок зранку. п'ятдесят тачок вже зранку тому завезли. О. І груди розбий, попробуй. І то все розрівняти. Тут таке, як воно порівняно, то хоч би що. А як, а як ото порівняти, та й рівняємо подвір'я в Сергійка. Щоб було воно вже більш-менш якось гарно. Тут рівняємо, там яма. Там порівняємо, тут порівняємо. Буде діло! Завтра, дорогесенькі мої, на двадцять першу годину проповідь Слова Божого, Євангелія читаємо, Біблію. А завтра в дев'ять годин зранку в Білозірці служіння, щоб ви знали сте. Бо то є люди, що хочуть приїхати. На дев'ять годин в Білозірці, о, а на дванадцяту годину служба в Шушківцях. Я ще тачок сто порівняю і на сьогодні вже буду віддихати. О! Але ще там мають приїхати ті, що вікна миють. Я не встигаю вам вікна. Вимощені, двері вимощені. Після ремонту вже все то треба довести до пуття. Але помаленьку, ну з того була поки що там робиться. Там вже певне. О! То все, то все рівняється. Будьте благословенні. Щось робімо, робімо. Так.